Художній музей у Луцьку відзначає п'ятдесят років своєї діяльності, розповіла Суспільному завідувачка музею Зоя Навроцька. Каже, на урочистості з усієї країни приїхали науковці, дослідники українського мистецтва і культури. Мистецтвознавець Ярослав Кравченко говорить, протягом десятиліття стежить за роботою музею.
Тут проходили презентації моїх книг, дуже гарно, дуже цікаво. Я можу собі так просто порівняти один приїзд, другий, третій, як змінювалася експозиція. Бо було так, що була і стала експозиція творів, і були змінні виставки. І от воно весь час показує таку оцю, власне, цікаву річ, що музей весь час перебуває в житті, в русі.
Основна колекція музею евакуйована у перший день повномасштабного вторгнення, говорить завідувачка музею Зоя Навроцька. Каже, через місяць після двадцять четвертого лютого торік музей повернувся до наукової та творчої роботи. Першою виставкою була історична графіка Олександра Дишка.
Її побачили переселенці, люди переміщені зі, зі Сходу, які дивилися цю виставку і говорили: ми не думали, що така красива наша історія. Ми подивилися на наші фонди зовсім з іншого боку. Вони дуже заповнені багатьма творами, які двадцятого століття, яких не знає наш глядач. Це українських художників, це волинських художників, луцьких художників. І ось ми почали цей проєкт «Скарбниця». Спочатку це були художники, виставка колекцій українських художників: Харків, Київ, Одеса, Львів, Ужгород, Мукачево, Луцьк. Ось зараз представлений як на долоні.
Рік тому науковці започаткували проєкт «Музей зустрічає героїв», каже Зоя Навроцька. Нині оглянути експозицію луцьких художників прийшли військовослужбовці, розповідає військовий медик Віталій Мельник.
Перший раз я ходив сюди сам, ще зимою. А коли дізнався про музей, привів своїх побратимів. В психіатрії пропрацював п'ятнадцять років, навіть більше. Це дуже важливо. Особливо мені подобаються коні, в кого, ну, в депресії, да, там, гарно піти, подивитися.
У музеї працюють чотири доглядальниці, касир та п'ять наукових співробітників, говорить Тетяна Фарина.
Також я допомагаю монтувати, демонтувати виставки. І коли до нас наукові працівники проводять екскурсії, я з заохоченням їх слухаю.
Протягом п'ятдесяти років у стінах музею відбулись тисячі мистецьких акцій за участі митців з різних куточків світу, говорить Зоя Навроцька. Нині мистецький проєкт «Скарбниця» презентує понад дві сотні картин луцьких художників, які творили у шістдесятих роках минулого століття до сьогодення. Він тривалий, каже Зоя Навроцька, його зміст буде змінюватись та доповнюватись. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.